Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся. Я прийшов сюди, щоб найперше побажати усім вам миру, добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Но найважливіше, я вам хочу сказати добру звістку, Євангелію, яка написана в тій святій книзі. Бо я не соромлюсь Євангелія, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірить. Євангеліє — це є добра новина, яку нам приніс Господь Ісус Христос. Добра новина — це те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас на Голгофському хресті. Для чого приходив Ісус Христос на цю землю? Багато людей знають відповідь. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла, щоб взяти наші гріхи на себе і померти. І Ісус Христос, Він пролив свою святу невинну кров на Голгофському хресті за наші з вами гріхи. Щоб ми з вами не несли покарання у пеклі, Ісус Христос повністю заплатив. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву. І тепер кожна людина, яка прийде до Бога, щиро покається в своїх гріхах і увірить в Господа Ісуса Христа, Бог її може простити і дарувати життя вічне. Добра новина, що дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашому. Отож, дорогі люди, прийміть цей дар, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов. Він любить нас і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Я все це говорю вам, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність, тому що Божа любов панує і в моєму серці. І ця любов хоче бути і у вашому серці. Декілька років тому назад, коли я жив без надії, жив в гріху, мав залежності і не міг зупинитися, єдине, що я мав надію, що я покінчу життя самогубством і все зупиниться. Але це обман. Дякувати Богу, що мені зустрілися віруючі люди, які подарували Боже Слово, яке я почав читати. І з цього моменту моє життя почало змінюватися. Бог забрав всі залежності, думки про самогубство і дав мені нове життя. Ну і найважливіше, я точно знаю, що після того, коли моє земне життя скінчиться, моя душа буде з Богом на небі. Тому що сам Бог обіцяє у своєму слові: хто вірує в Сина Божого, має вічне життя. Хто не вірує в Божого Сина, життя не побачить, а гнів Божий на нім пробуває. Дорогі люди, спасайтеся від гніву Божого, рятуйте душу свою, кайтеся в своїх гріхах, визнавайте свої гріхи перед Богом. Віривши в Ісуса Христа, Бог прощає. І приймайте це прощення, Бог вас простить. В Біблії написано: бо коли ми устами своїми визнатимемо Ісуса за Господа і серцем віритимемо, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
Дорогі люди, задумайтесь над тим, де ви будете проводити вічність. Життя коротке, а душа вічна. Дякую за увагу. Нехай вас благословить і береже Господь. Боже, благослови всіх цих людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини це зло, захисти і спаси наші душі. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.